Вітаю! Ви дивитесь новини на Суспільному. В студії працює Вікторія Будавіцька, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Далі про події коротко. Нестача лікарів. У Драбівській лікарні бракує тринадцять фахівців.
Лікарі-хірурги, лікарі-анестезіологи, лікарі-терапевти,
Реконструкція котелень. Ліцеї Степанецької громади обігріватимуть не газом, а деревиною.
І ми в захваті просто.
Розфарбований одяг. Кошти з продажу оздоблених футболок спрямують на потреби українських військових.
Потреби військових, вони не зникають.
двадцять сім лікарів із сорока необхідних працює у Драбівській багатопрофільній лікарні, розповіла Суспільному її директорка Світлана Бойко. Нині фахівцям, каже, доводиться поєднувати декілька вакансій для стабільної роботи закладу. Кого саме шукають та чи не виникає через це проблем у пацієнтів, розповість Тетяна Зозуля.
Зараз тоді, як поставили капати плазму, немає ніякого ознобу, жару, нічого подібного.
Катерина Близнюк поєднує дві вакансії – лікарки-анестезіолога та завідувачки відділення невідкладної екстреної меддопомоги. У такому режимі, говорить, працює вже рік.
В випадках ургентних ситуацій, коли я потрібна і в операційній, і на приймальному відділенні, або також в палаті інтенсивної терапії, це складно. Доводиться іноді вирішувати щось в телефонному режимі.
Нині у штаті три анестезіологи, та і цього, каже, замало.
Працювати місяць в такому режимі абсолютно реально і нормально, але цілий рік це вже трішки тяжко.
сорок дев'ять років працює травматологом сімдесятичотирирічний Володимир Роєнко. Тут він єдиний лікар цієї спеціальності, тому, говорить, напарник потрібний.
Наша лікарня обслуговує наразі тридцять три тисячі населення і надає цілодобову невідкладну допомогу травмованим. Тому одна особа травматолога забезпечує як прийом, так стаціонарну допомогу і так також невідкладну допомогу, допомогу в день, вночі, вихідні дні і свята.
Саме до травматолога найбільше сьогодні пацієнтів, говорить місцева жителька Юлія Рицак.
А так, наче ні. Обслуговують дуже швидко в нас лікарі. Мені не доводилось довго чекати.
Ніхто не обіжається. До мене ставляться все нормально.
Тому, аби лікарі комфортно працювали і щоб не було нарікань від пацієнтів, шукають додаткових фахівців, розповідає директорка лікарні Світлана Бойко.
таких як лікарі-хірурги, лікарі-анестезіологи, лікарі-терапевти. Також необхідно мати лікаря-патанатома, Тому що в нас є лікар, який доїжджає із Золотоноші, але хотілося б мати свого. Також ми шукаємо немедичні спеціальності для впровадження реабілітації, такі спеціальності, як фізична терапія, ерготерапія. Шукаємо лікаря-хірурга-стоматолога або навіть готові навчати після інтернатури, навчати хірурга-стоматолога на додаткову спеціалізацію. Якщо буде більша кількість фахівців, то, звичайно, буде менше навантаження на тих, які є.
У планах, каже Світлана Бойко, відкриття реабілітаційного відділення. Тож дехто вже почав опановувати нові для себе спеціальності, як от лікарка-невропатолог Марія Кир'ян.
Я маю ще одну спеціалізацію – це лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Наш заклад теж планує в подальшому займатися питанням реабілітації як військовослужбовців, так і цивільного населення. Ще потрібні спеціалісти для того, щоб була взаємозаміна, щоб це було дійсно, ну, скажімо так, робота виконувалася повноцінно на сто відсотків.
Нових працівників обіцяють забезпечити і житлом, додає Світлана Бойко.
У нас є на території лікарні гуртожиток квартирного типу. В гуртожитку є квартири двохкімнатні, трикімнатні, там є гаряче водопостачання, там є вода постійно, вони досить комфортні, тому ми створюємо умови.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
У двох ліцеях Степанецької громади повністю реконструювали котельні. Опалюватимуть заклади відтепер не газом, а деревиною чи вугіллям, розповів голова громади Олександр Яременко. Це заощадить не лише кошти, а й зробить класні кімнати теплішими для школярів та дошкільнят. Чому такий крок вважають потрібним, дивіться у сюжеті Тетяни Реви.
Туди можна буде цілі колоди товщиною до двадцяти п'яти сантиметрів і довжиною до одного метра.
Цей твердопаливний котел у Мартинівському ліцеї встановили цьогоріч, показує директор Олександр Костенко.
І ми в захваті просто.
Котельню повністю реконструювали, зробили душові для кочегарів.
Два котли на двісті п'ятдесят кіловат, які розраховані на повністю утопити школу для того, щоб забезпечити теплом учнів.
Відтак не мерзнутимуть сто тридцять дев'ять учнів та двадцять вісім дошкільнят, каже пан Олександр. Опалюватимуть вугіллям та деревиною, до того ж зможуть заощадити.
Відходи деревини, відходи з лісопосадок, де здійснюється обрізка дороги, це все йде сюди в котельню і використовується як паливо.
Опісля постало питання, як це тепло утримати всередині самої будівлі ліцею.
В цьому році у нас пройшло утеплення цоколю приміщення школи і тривають роботи по утепленню самого фасаду і стін школи.
Фасад буде різнобарвний, втім, який саме секрет навіть для учнів, каже десятикласниця Карина.
Кольори, в принципі, дуже класні.
Вона така і не дуже сіра, і не дуже якась яскрава. Утеплення школи – це дуже класно.
Замінять двадцять вісім віконних блоків та покрівлю. У сусідньому селі Таганча місцевий ліцей теж перевели на альтернативні види палива. Заступник директора Олександр Ванець показує новісінькі котли.
По всій Україні ми знаємо ситуацію із газифікацією, із цінами на газ.
Втім, стару котельню від газу не від'єднували.
Так що ми в будь-який час можемо перейти як на тверде опалення, так і на природній газ.
Нині ж запасається вугіллям.
Вугілля для наших нових котлів. Я думаю, якщо буде тепло.
Такі реконструкції котелень в обох селах здійснили за кошти громади, розповідає її голова Олександр Яременко.
По Мартиновському ліцею капітальний ремонт нам коштував два мільйони гривень, по Таганчанському ліцею два з половиною мільйона гривень. Зараз закінчуються тендерні закупівлі вугілля.
Два мільйони гривень також спрямували на закупівлю дров родинам загиблих військових.
Вони також, діти, дружини, родини були забезпечені твердим паливом до, на, під час опалювального сезону.
До опалювального сезону почали готуватися ще влітку, говорить пан Олександр. Тепло має бути усім. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкасах почали використовувати віртуальну реальність для надання психологічної допомоги, повідомила Суспільному менеджерка організації «Затишно Спейс» Ольга Садова. Ця мережа безкоштовно допомагає жінкам і дітям. Психологічну реабілітацію нині надають охочим завдяки спеціальним шоломам, які створюють візуальні та акустичні ефекти. Як усе відбувається, бачила Наталія Черкашенко.
Розмістіться з комфортом, щоб спокійно поринути у віртуальну реальність.
Пейзажі Карпат, горіння каміну чи плавання медуз. Усе це можна побачити завдяки ось такому шолому, каже черкащанка пані Юлія. Вирішила зануритися у віртуальну реальність, каже, бо останнім часом відчуває тривожність.
Обстановка в країні, і в мене дитина ще не дуже велика, і, в общем, ну, дуже велика напруга вдома. А здесь я получаю розслаблення, общаюсь з людьми.
Приходить на сеанс вже вдруге.
Я отримала дуже велике успокоєння, релакс.
Використання технологій віртуальної реальності, коли люди можуть поринути у доволі різні атмосфери, знижує симптоми тривожності та депресії, говорить психологиня Людмила Бобух.
Можливо, в людей немає можливості подорожувати, от, або змінити якось зараз обстановку, і тому це перш за все для того, щоб людина змогла трошки поринути в інший світ, Підібрані спеціальні подорожі, тобто кожна сесія це буде називатися подорож, і ця подорож має якусь мету. Ну, наприклад, скерувати думки чи емоції, да, подолання стресу, тривоги, депресії.
Утім, додає, є протипоказання.
Це якщо в людини є якась підвищена світочутливість або є ознаки контузії, і іноді людині не дуже підходить, можливо, є якесь легке закачування.
Над шоломами працювали українські програмісти, зазначає Ольга Садова, менеджерка мережі «Затишно Спейс», яка займається психологічною, юридичною та соціальною підтримкою жінок.
V R-технології – це розробка АСПІЧі, тобто це організація, яка розробила цю технологію.
Випробувати на собі ефективність шолому, що створює нову реальність, можна безоплатно.
Наш спейс, він взагалі відкритий простір для жінок, для будь-якої жінки, для жінки з дітьми. Це не тільки внутрішньо переміщені особи, це і жінки місцеві. І скористатися такою можливістю теж можуть всі.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
тридцять вісім тисяч гривень зібрали на доброчинному ярмарку учні однієї з черкаських шкіл, розповів директор закладу Василь Грищенко. Такі заходи у вересні є традиційними, та цього разу, додає, збирали на допомогу для підрозділів Зе Ес У. Яких смаколиків наготували, дивіться у сюжеті Дар'ї Соколової.
На прилавках свіжа випічка, желе та лимонади. Учні та їхні батьки зібрались на шкільному подвір'ї, аби допомогти військовим та разом з цим поласувати смачненьким.
Яку трубочку? Давай. Тримай, зай. Ви бачите, в нас дуже великий вибір усього солодкого, смачного, все домашнє, натуральне.
Кулінарили і батьки, і діти, говорить пані Тетяна.
Піцу допомагали робити. Моя особисто допомагала розмазувати піцу.
Всі батьки намагалися своїми ручками спекти для наших діток смаколики і організувати цей ярмарок, щоб допомогти нашим Зе Се У. Кожний перемогу на, наближає як може, і ми хотіли самі батьки зробити малесенький внесок в нашу перемогу.
Син Людмили, першокласник Влад, показує торбинку з придбаним. Каже, тут є все, що любить.
Купили якісь запілки такі, два кексика і булочку лаву. Я купляю все смачне. Полюбляю, типу, печенька там або желешку.
Учні з п'ятнадцяти класів початкової школи долучились до збору коштів, розповідає директор закладу Василь Грищенко. Організували такий захід, пояснює, аби підтримати бійців на передовій.
Ми мусимо посильно допомагати нашій армії, допомагати тим, чим можемо. Просто зібрати кошти, просто зібрати, ну, якісь е, речі – це одна справа. А друга справа, коли вони вдома, ввечері готували якісь печиво, Якісь тортики, якісь інші речі, вони обговорювали, для чого це, вони згадували воїнів, вони згадували захисників. Тобто це формується цілий комплекс виховних заходів, скритих, про які ми не знаємо.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Футболка за донат. Черкащанка Катерина Гнатюк оздоблює футболки унікальними авторськими малюнками. Всі виручені кошти з їхнього продажу витрачає на потреби бійців на передовій. На попередній лотереї, говорить майстриня, вторгувала десять тисяч гривень. Мета наступної – п'ятдесят тисяч на ремонт автівки. Створення чергового лоту бачила Марія Гаврилян.
Добрий день.
Дуже приємно донатити, особливо взагалі я ну, завжди доначу, а тут дуже приємно і дуже, тобто я три рази задонатила.
Несіть з задоволенням.
Ну, як кажуть, Бог любить троїцю.
Це черкащанка Наталя розповідає, як стала власницею футболки від Катерини Гнатюк.
Треба.
Художниця каже, розмальовує їх і виставляє на продаж, аби закрити збори для військових.
І ось ми чекаємо поки на, на передовій. Щоб продаємо ми по лотереї їх онлайн, кошти збираємо, ми завжди пишемо мету, скільки нам потрібно коштів, що, на що ми збираємо, яка кількість і за який термін часу ми можемо це швидко зібрати.
Першу футболку, розповідає Катерина, розмалювала з цікавості років п'ять тому.
Першу, першу тобто вони з інших міст. І вони по пошті брали.
На тому й все. Про давнє захоплення згадала торік, коли мама Катерини почала волонтерити у лікарні, де виходжували військових.
І ось на початку просто футболки вдячності, а потім ми зібрали майки і футболки і дали дітям розмалювати на вдячність для військових. Потім ці футболки роздавалися безпосередньо в госпіталі.
А потім, говорить Катерина, спробувала збирати донати своїм мистецтвом. Та, каже, тридцять три футболки перетворилися на необхідні для бійців речі.
Прийшлося з дочкою розмальовувати йому двоє. Моя мама працює по лікарні на передовій.
Востаннє за одну таку вдалося вторгувати п'ятдесят тисяч на ремонт автівки.
Що можна все назад зробити?
Сьогодні художниці за майстерню спортивна студія її друзів, теж волонтерів, родини Носенків. На них авторські футболки Катерини.
Тато.
Так, тато там. З чим він там стоїть?
Пістолетом. Стріляє пів-пів.
Вони для нас особливі. Каже, ну от, а що ти таке б хотіла? Кажу, єдине, що мені приходить, це єноти. Бо всі наших дітей називають єноти, бо вони такі завжди метушаться, всюди перевертаються. Отримали ми на день народження сина, ми всі вдягнули. Ми були, здається, найоригінальніші.
Сімейний образ, так.
Да.
Ці футболки, говорить Олександр Носенко, отримали не в дарунок, а викупили за донат.
Потреби військових, вони не зникають. Поки я служив в Збройних силах України, то дружина займалася здебільшого шпиталями, забезпеченням поранених хлопців, які їх привозили в Черкаси на лікування. Зараз ми додаємо до цього всього допомогу бойовим бригадам, бригаді, де я служив.
Кожна футболка, розповідає їхня авторка, неповторна.
У нас це буде подяка нашому постійному донатору, який немаленькі суми донатить. В моєму образі це Україна, в якої на голові величезний вінок з калини і бавовни.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Таким був цей день. Залишайтесь на Суспільному. До зустрічі.